Двох голодних і побитих сиріт, які вже тиждень переховувались в полях, знайшли селяни під Сімферополем. Хлопчики розповіли, що втекли з будинку, де їх, так би мовити, перевиховували. Змушували тяжко працювати, били і всіляко знущались. Як таке могло трапитись, з'ясовувала Вікторія Орел.
Діти майже тиждень переховувались у селі неподалік Сімферополя, їли те, що давали місцеві, ночували серед поля. У цих сарайчиках на кримсько-татарських самозахопленнях, принаймні таке вони розповіли селянам. Двох хлопчиків восьми та десяти років знайшли біля цих гаражів. Вони просили дати їм роботу та їжу. Розповіли, що з Дніпропетровщини кілька місяців перебували в козацькому кадетському корпусі поблизу Сімферополя, але втекли, бо не сила було терпіти знущання.
Показывали свои там шрамы, кто кого, когда там били. Вот, сигареты там прижигали. Шрам был на ноге у мальчика, у, это, у Стасика, а у Коли шрам на голове.
Люди викликали міліцію, дітей відвезли у притулок.
Рассказывали о том, что их э, обижали в этом э, вот э, лицее, так называемом, э, старшие воспитанники.
Зараз із хлопчиками працюють психологи, спілкуватися з ними не дозволяють, не хочуть говорити з журналістами і опікуни, що привезли дітей із Дніпропетровська.
Мы не будем с вами общаться.
А от місцеві, поруч із домівками яких міститься козацький кадетський корпус, кажуть, діти часто тиняються селом, жебракують та шукають заробітків.
Кажется, что происходит против закона, то, что он детей берет и за ними толком не смотрит. А где он их берет, откуда, вот слышал, что здесь дома все.
Із будинків сімейного типу з усієї України, відповідає власник дому, звідки втекли діти. Називає себе гетьманом-директором і запевняє, перевиховує важких сиріт, але не стусанами. Побої і втечі, мовляв, міфи від конкурентів.
Не издевались над ними. Это африканский спектакль. То есть их просто спровоцировали, как будто они убежали.
Володимир показує кімнати, запевняє, тут на старих залізних ліжках, у кімнатах без шпалер із бетонною підлогою дітям живеться добре. Тому їх і привозять сюди вже третій рік названі батьки.
Они имеют право мне отдавать на воспитание. Значит, доверяют. Отдали, смотрели, все, нравится, все. Я беру тысячу триста гривен в месяц.
За одного ребенка.
Да.
У Міністерстві освіти Криму перевіряють, як у заклад без ліцензії потрапляють діти-сироти, а головне, як їх там виховують, адже в травні звідти вже тікав хлопчик, скаржився, що його били.
У него были на лице э, следы побоев. Районный отдел Симферопольский, э, Симферопольского района оформил административный протокол на директора этого корпуса. Э, Он был передан в суд, но, как нам известно, что факт насилия не был подтвержден.
За новими фактами втечі дітей перевірку розпочали і правоохоронці. Вікторія Орел, Андрій Заходський, Крим, Т С Н один плюс один.